Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я візьму іншу колоду. Ви задаєте питання. Я розумію, що когось е, може ці питання нервувати. Будьте благосклонними і ось, бачите, е, енергетично сприймайте людей, якими вони є. Зачитую питання, як би це складно не було. Ось це вам карти кажуть. І так, питання таке. Чому, чому Сонцесяйний пішов на це все, на знищення України і українців? Він ненавидить українців, його залякали. Він ненавидить українців, він любить гроші. Він любить гроші, він любить бути популярним, він любить, щоб коло нього все крутилося, щоб за ним бігали, щоб йому все, ну, от, от величніше, от точно. От бачите, я а, зачитую, ще не дочитала. І так, а, читаю спочатку. Чому він пішов на це все? На знищення України і українців. Він ненавидить українців, його залякали, його купили, і йому байдуже до страждань людей. Чи переконали, що він робить добру справу для людей? Е, дивіться, ми вже, в принципі, не одного разу диви... робили різні розклади, але давайте, у нас зараз багато нових людей прийшло, тому зробимо розклад, повторимо. І так, перше запитання було, навіщо він, чому Сонцесяйний пішов на це все, на знищення України і українців? Чому він на це все пішов? Ну, карту вже показали, в принципі, він, на чому він прийшов, але подивимося, що скажуть карти. І так, на дні колоди диявол. Почнемо з диявола, тому що картина завжди починається малюватися з фоном. Так? От у мене фоном іде чорний колір. Ось тут, зараз в цьому розкладі, що я виклала, фоном іде диявол. Тобто е, у нього е, бажання, ну, дивіться, давайте туди спочатку трошечки. Ця карта може йти про завербованих людей. Ця карта може говорити, його заманили. Тобто людина щось дуже хотіла. Хотіла дуже гроші, хотіла дуже якоїсь слави, хотіла е, нічого не робити, а це все мати. Ну, Ми не будемо зараз обслуг... обговорювати тут, е, працьовитий він, не працьовитий, це другорядні речі. Але е, таро показує, що людина бездіяльна, людина не звикла е, добувати собі нормальною професією е, гроші. Якщо я згадаю, як про нього говорили, про Зеленського, як він заробляв гроші саме дев'яносто п'ятого кварталу, там їх завалювали, Рашка їх завалювала грошима. Оце воно і є. Постійно в дорозі і великі гроші. Ось на це він і купився. Тут йому показали, ти маєш все. Тобто, ви знаєте, в мене нещодавно приходила така, ну, інтуїтивна, так, от відчуваю, що так воно було. Йому запропонували владу і гроші. Безкінечні гроші і безкінечну владу. От він на це й погодився. Ось що карти показують. Тепер ідемо дивитися. Далі, що ви запитуєте. Ага, навіщо він пішов? Чому він це так? Тепер він ненавидить українців. Я витягну нові тепер карти, будемо, помішаємо все, тому що я хочу зараз розікласти на декілька варіантів. І так, перший варіант. Він ненавидить українців. Це запитання. Чому він на це все пішов? Ненавидить українців. Його залякали. Його купили. І йому байдуже до страждань людей. Чи переконали, що він робить добру справу? Зараз ми подивимося, і ви знаєте, що я буду докладати. Мені теж цікаво стало. Знаєте, інколи ви пишете, от хтось, можливо, прочитає і скаже, йолі-палі, який дурний роз... е, запитання. А мені теж цікаво. Зараз подивимося, що тут. Ось. На дні колоди тут у нас фоново іде місяць. А місяць говорить про його внутрішні страхи, про його внутрішнє... Його вони мучають, до речі. Ті страхи його мучають. У нього є якісь фобії, у нього є якесь... По місяцю іде навіть щось з психікою, щоб ви розуміли. І так, перше, що у нас було, він ненавидить українців, так чи ні? Ну, дивіться, тут е, стримано. Він відноситься до українців стримано. У нього головне гроші. Якщо він з вас гроші зможе потягнути, все. Е, ось якось так. Ну, гроші, жадність. Жадність, у нього навіть це не любов. Це не не любов і це не ненависть. Це і не те, і не друге. Це байдужість, у нього гроші. Наступне питання. В принципі, я тут не бачу змісту, що тут треба докладати. Якщо беремо це з місяцем, ну, І так все зрозуміло. Е, наступне питання. Його залякали. Чи дійсно його залякали? Ну, в принципі, ви знаєте, тут не залякування. Тут, ви знаєте, а може і залякали. Ви знаєте, це карта оборони. Карта, коли людина відстоює свої права. Тобто його кинули на боротьбу. Я би сказала, тут навіть не залякали, його просто, знаєте, його руками нищать українців. Ось як я це бачу. Так, його купили. Його купили. Стопроцентово. Стопроцентово купили. Е, наступне. Йому байдуже, чи байдуже йому до страждань людей? Ну от, дивіться, королева кубків. Взагалі-то, взагалі-то, королева кубків, вона емоційна. Але якщо ви подивитеся, е, хто розбирається в таро, так, тут навпаки, е, головне емоційність, своя особиста. Так, отут я докладу. Тим більше з місяцем у нього, знаєте, проблема, щоб його любили. Ось, а не, ну, зараз подивимося. Ну, в принципі, карта каже, що він має якесь страждання, так? Він не є зовсім байдужий до страждань інших людей. Зовсім байдужий він не є. Але дивіться, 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 байдужий він не є до інших страждань. Якщо він, він про них знає, давайте скажемо так. Якщо він знає, бо не хочу його вже тут так вообще, вообще очернити, що він уже така нечисть, що нечисть. Ось. Але е, він е, до тих страждань, яких він знає, про яких йому просто так що-то говорять, він, ну, знаєте, не звертає людина увагу. Але, розумієте, його купили. Він у тій команді є, є, і е, щоб знищити, щоб знищити, він все знає, щоб ви розуміли, він все знає. Е, можливо, цей розклад трошечки, ну, будемо так говорити, трохи завідвертий. І я ще подумаю, чи я його викладу у відкритому доступі. Відверто вам кажу, тому що це аж занадто відверто. Е, тепер чекайте, бо я загубила.
Ниточку, мені треба повернутися. Тобто він не байдужий до інших страждань, так? Але він в тій команді, ось вона теж, через свої особисті речі, так? Свої особисті страхи і свої особисті фобії, і через свої, тут навіть, ви знаєте, залежності йдуть по цій карті. Ось. Він опинився в цій команді. Так? Але це команда не, не однодумців, це команда, е, в яку його найняли. Давайте скажемо так, його найняли, найняли в цю команду знищити українців, тому що це двадцятий аркан. В цій війні зараз знищити українців. Він про це навіть е, конкретно і не думає. Але якщо ви згадаєте, ми робили розклад е, на його сім'ю. Ось, і е, там я розповідала, у Гуглі можете все знайти, в пошукову, задавайте в пошукову, в інтернеті це все є. Його дідусь був там, я не пам'ятаю, як це називається точно, в Криворізькій поліції, е, поліції, міліції, він там дуже високу е, пост займав, і вони там теж нищили українців. Тобто він вже виріс в такій, е, скажімо, атмосфері. Не просто так він е, займався м, своїм бізнесом саме на Росії. Чому він не розкручувався в Україні? До речі, ви, ви самі помітите, е, всі ті наші співаки, які пішли на е, Рашку, всі вони там не українці. І так, це ми розібрали. Тепер наступне питання. Е, чи переконали його, що він робить добру справу для людей? Ну, дивіться, маг. Переконали. І не, його і не переконувати не треба. Тому що маг, він, в принципі, він сам, майстер сам, тим більше під місяцем. Це, ви знаєте, у нього прямо, ну, я не хочу казати зараз, бо тут диявола ніде немає, але це, знаєте, ну, виглядає, що в нього це не просто навязчива ідея, це в нього, от не хочу його до Путіна при, прирівнювати, але от у Путіна, так, Путін же ж не, не, не бачить, що він щось погане робить. Він бачить, Путін, що він робить якусь імперію, будує. Це для Росії, що це все добре, що це все правильно. Зеленський навпаки, він будує Росію у нас в Україні. Розумієте? І він має всі засоби для цього. І через свої страхи, через свої оці, знаєте, таку. До речі, ось ця карта, вона ще показує по материнській лінії в нього ще щось. От я не знаю, його той дідусь по маминій лінії, чи той дідусь в нього по батьковій лінії. Але це теж родословна. Це карта родових шляхів, щоб ви розуміли, вона, коли її глибоко вивчаєш, цю карту, це такі потужні потоки, які йдуть з покоління в покоління. І тут в нього маг випадає. Тобто йому не треба було його переконувати в чому. Він думає дійсно, що він робить дуже добру справу. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Ну, я сама, в принципі, трошки шокована. Мені цікаво е, дізнатися, що ви про це думаєте. А я дійсно зараз ще подумаю, е, викласти це чи не викладати. Але я, в принципі, вже знаю, що в мене публіка більш-менш е, зібралася за ці два роки, що ви готові до будь-якої правди. Головне, що це правда. Ви готові вислухати те, що я тут бачу, і нічого не приховую. Оце мене і е, радує, вражає, що є такі люди, однодумці, як я. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за ваші запитання, за вашу підтримку, за вашу допомогу. Бережіть себе, мої любі, а ми все ж таки переможемо. Звичайно, на жаль, звичайно і на жаль, звичайно, ми переможемо, на жаль, трошечки наша перемога відтягується. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!